Друзі, вітаю! Володимир Зеленський, перебуваючи в Берліні та Римі, говорив про дату завершення війни, яку він бачить оптимально, яку б він дуже хотів. Також говорив про те, що б він хотів взяти від Європейського Союзу на випадок, якщо війна буде призупинена або заморожена. Які, власне, прохання там були про проголосовані, плюс є кілька інсайдів, до чого готується Захід і на якому рівні залучена там Росія. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут аналізуємо поточні політичні, військові, геополітичні події, а також я дуже часто ділюсь з вами інсайдами. Друге, що я вас попрошу, це зробити донат. Ми збираємо на три дрони Рубаки, які полетять прямісінько в російські ен пе зе. Ми збираємо один мільйон і вже зібрали більше ніж четвертину, але нам треба дійти до одного мільйона, тоді інвестори цих дронів докладуть ще мільйон від себе, і за два мільйони ми купимо три дрони, що насправді дуже прекрасно, це для нашого ГУРу, який знає, що з цим всім робити. Повірте, портфоліо в них по прильотах по російських базах надзвичайно велике. Тому зробіть донат, а ми починаємо. Володимир Зеленський, будучи в Берліні, сказав, що бажає, щоб війна завершилась не пізніше двадцять п'ятого року, та заявив, що представить німецькому канцлеру план, який допоможе цього досягнути. Я вам говорив в попередньому відео, що республіканська преса типу Fox News не сприймає цей план, каже, надто багато казкового мислення, надто багато хотілок, але надто мало конкретики. Не знаю, ми повністю його не бачили, я бачив деякі речі від наших західних друзів, яким вже типу показували. Ну от, але сказати, що це повний план, чи це точно вся конкретика, знову ж таки, ми не виключаємо, що різним друзям могли показувати ще й різні пункти плану, і розширяти, зменшувати. Ну, тобто це ми бачили і на формулі миру. Ну, от, яка, до речі, Зеленський дуже довго пояснював, яким чином формула миру е, пов'язується з планом перемоги, з планом миру, і нащо їхати на саміт миру, якщо, типу, ну, знову ж таки, в плані перемоги він, типу, і не потрібен. Ну, але, типу, дуже довго пояснювали нащо цей саміт і чому він потрібен, не, ну, незрозуміло. Навіть для внутрішньої аудиторії, я говорив із дипломатами, вони взагалі кажуть, нащо ви це робите? Ваше завдання отримувати зброю, змушувати Росію підписувати те, що вам треба. Ці саміти нічого не дають. Тим більше, ви бачили, що Швейцарія, Швейцарія допомагала нам проводити цей саміт, а потім взяла і вступила в китайську ініціативу. В китайську бразильську ініціативу. Зеленський подякував канцлеру за підтримку формули миру та роботу разом з Україною заради дієвості самітів миру. Він відзначив успішне проведення першого саміту, а також поінформував про підготовку другого. Ну от, я говорю, це Захід не сприймає, порожні слова.
Водночас український лідер акцентував, що у світі всі бачать, що Росія ухиляється від чесної дипломатії, щоб закінчити цю війну справедливо та на основі статуту О О Н. Ми потребуємо саме цього відновлення справедливого миру для України, і це перемога для нас. І саме заради цього ми працюємо. Зеленський сказав, що, на думку України, план перемоги може допомогти завершити війну не пізніше двадцять п'ятого року. Ось це дуже важлива історія. Дуже часто всюди звучить. Ми зараз пройдемося ще по візиту дещо Зеленського в Італію, тому що з'явилось трошки більше інформації, вже їхні інсайдери вийшли, там дещо позливали. От, але дуже часто звучить саме двадцять п'ятий рік. І от якщо до інсайдів, то е, деякі західні аналітики говорять в закритих зустрічах, що насправді є ж в кожній війни є велика математика, логістика, велике фінансове забезпечення. Це не тільки зброя, люди та поле бою. Це дуже багато і дуже часто ще про гроші, це дуже часто про математичні розрахунки. І що вони говорять? Що загалом консультанти воєн, такі як, наприклад, Маккінзі, які в Другу світову там консультували багатьох, які і зараз консультують, насправді вони рахують війни по два роки. І багато хто говорить, що якщо в двадцять п'ятому не завершиться, а це типу чотири роки війни, підемо ще на один дворічний круг. Ну, це не те, що я <laughs> підганяю, що давайте або зараз цей. Просто розповідаю, що є така інформація. Ось так рахують війни і так вони мають певні стимули. Знову ж таки, не завжди, не завжди всі ті самі консультанти, великі компанії, але ось така тенденція є. Так от, що говорять зараз на Заході? Я кажу те, про що я говорив з західними політиками. Захід зараз упаковує можливість пропозиції Росії. В неї вони хочуть вкласти позицію Києва, позицію Заходу і сказати Росії: ось дивіться, пропозиція, давайте домовлятися. Поки що Росія в ці перемовини не втягнута. План орієнтований такий: зробити пропозицію до кінця року, заморозити поле бою там, де воно є. Україна не визнає за, за Росією тимчасово окуповані території, але максимально швидко намагається потрапити в Є С і в НАТО. Про це я зараз розповім на кейсі Італії, де Зеленський теж розмовляв, італійські політики дещо нам вже розповіли. Так от, двадцять п'ятий має стати тоді по цьому плану виборчим роком. Хоча частина союзників каже, навіть якщо план не зростеться, все рівно вибори проведіть, щоб спустити пар, щоб оця електрифікація населення спустилася, переобрати владу або підтвердити легітимність влади. Ну і Зеленський каже, якщо вже щось підписувати, Рада голосувати нічого не хоче, типу давайте проведемо референдум. Чи підтримуєте ви ось таку формулу? Це те, що зараз лежить в розробці діяльності наших політиків і західних.
Це ми зрозуміли. Наступна історія – це те, що Зеленський приїхав в Італію, і там говорив теж про двадцять п'ятий рік. Всі дуже часто зараз говорять двадцять п'ятий рік. Це типу нова така фішка, всі, всі хочуть в двадцять п'ятому. Ну, знову ж таки, ми б хотіли, щоб це взагалі не починалося. Але Зеленський приїхав, зустрівся з Мелоні, це, зрозуміло, звільнився час, Байден не приїхав через ураган Мілтон. От, ну і Зеленський зробив невеличкий тур для того, щоб зі всіма поговорити. Що просили в Італії? Швидкий вступ в Європейський Союз. Це, кажуть італійці, просили і в Макрона, і в Шольца. Зеленський розуміє, що вступ в НАТО може бути швидким, може не бути швидким, тому просять гарантії від Сполучених Штатів, такі, які є в Філіппін, Південної Кореї та Японії. А потім вступаємо в НАТО. Дайте заявку, гарантії, і ми собі тихенечко йдемо. Да? Хорошо. Але е- в європейських країн те, що вирішують НАТО, е- те, що вирішують в Штатах по НАТО, просити сенсу нема. Тому президент просив супершвидкий вступ до Європейського Союзу. І от супершвидкий вступ якраз і лягає на проведення виборів. Є певна перемога, типу з якою можна йти і агітувати. Тому що ви бачите, зараз дуже багато статей з'являється і про створення нових партій, і про лідери, хтось там вже про рейтинги говорить. Загалом Це Ве Ка запрацювало, типу депутати бігають, не знають, де зупинитися, що робити. Все ось це набирає дуже великих обертів. Дійсно бачимо, що час прискорюється і простір для маневру дещо звужується. Але повторюсь, що і говорять італійські політики, і те, що знаємо ми з вами, ми поки що не бачимо мотивації Росії. Росія окупувала за останній час порядка чотириста квадратних кілометрів. Вони втрачають кожного дня по тисячі півтори людей, їх це не зупиняє, йдуть далі, далі, далі. Ось це, що треба розуміти нам, поки що це західний проект плану, але мотивації Росії поки що не видно. Ось це та інформація, яку я вам хотів донести. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на три рубаки, ще мільйон від себе докладуть, власне, інвестори цих прекрасних Б П Л А. Ну, а я вас дуже попрошу написати коментар. І як ви вважаєте, двадцять п'ятий рік може стати тим роком, який дійсно завершить війну, чи ні? Ну і друге, якщо двадцять п'ятий – це лінія заморозки, гарантії, швидкий вступ, чи буде продовження за рік-два? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!